Що нового можна розповісти про історію, яку знають всі? Історія родом з дитинства. Я обожнюю екранізацію Хронік Нарнії, а прочитавши її, я ніби стала маленькою дівчинкою, яка знову повірила в казку. Досить незвично було читати рядки, де автор звертається до читача, але з урахуванням того, що ці історії написані в п'ятдесятих роках, стиль написання відрізняється від сучасної літератури. Нарнійські звірі та взагалі всі герої дуже часто розмовляють прислів'ями, приказками, ніби дитячими віршиками і потішками. Часом це кумедно, а часом надоїдає. Але насправді в цьому є свій шарм. Перші дві частини є екранізовані. Маю зауважити, екранізація дуже детальна. Єдина відмінність – це незначні похибки в хронології. Та загалом, читаючи «Лев, Біла відьма та шафа», «Принц Каспіан», в мене перед очима були кадри з фільму. А ось третю частину «Морські пригоди зоряного мандрівника» я не пам'ятаю, чи не бачила, чи забула. Тому що мені дуже здається, що є екранізація, коли діти потрапили до Нарнії через картину, на якій було зображене море. Читаючи, я сприймала все ніби вперше. Їхня подорож на край землі, те, як Юстас, вредний і вередливий хлопчисько, змінився, і, звичайно ж, зустріч з Асланом. Ну, мені здається, всю цю книжку я читала тільки заради зустрічі з Асланом. Уособленням доброї магії, прощення, відданості, дружби, любові, безкорисливості. Ну, взагалі, все саме хороше, що тільки є, то є Аслан. Четверта частина «Срібний трон» мені сподобалась, ну, не зовсім. Це була перша подорож без добре відомих нам головних героїв. На заміну їм прийшов Юстас зі своєю подругою. Ну, ніби Нарнія, як Нарнія, велетні, пригоди, магія, але ну якось щось було не так. П'ята частина «Кінь та його хлопчик», вона взагалі якась дивна. Ось ці дві частини, вони мені, ну ніби якісь не такі були. Я, наприклад, в п'ятій частині описані події, які відбуваються паралельно першій. За часів правління Пітера, Сюзанни, Люсі та Едмунда. Вони там згадуються, але основні ж події все одно більше стосуються Древляндії. Ну і якось прочитала. Небіж чаклуна, передостання частина, і вона була кайфова. Найперші мандрівники стали свідками того, як Аслан створив Нарнію. І це було захоплююче, те, як це все описано, їхні відчуття, їхні переживання, навіть звідки з'явилась зла чаклунка. А остання частина розбила моє серце. Сьома книга «Остання битва». Не була я готова до тих подій, які описав автор. І ось читала я цю книгу і розуміла, як же прикро, діти виростають, і їм вже немає дороги назад до Нарнії. Я до кінця так і не зрозуміла, чи то через вік, чи тому, що вони взяли від Нарнії все, що могли. Вони стали мудрими, Та зріли мене по роках. І навіть найкращі події, вони всі закінчуються. Так само і в мене закінчилась книга на дев'ятсот сторінок, наймиліша і найдобріша казка «Подорож до світу магії сторінками Хронік Нарнії». Це книга, до якої можна повертатись і повертатись, читати і перечитувати, незалежно від віку та настрою. Вона сповнена добра.